Доброго дня. Автомобіль в наявності Jeep Grand Cherokee 2017 року випуску. Рестайл в максимальній комплектації Summit. На повному приводі, на пневмопідвісці, в чорному виконанні. Автомобіль привезений зі Швейцарії. Це в нас європеєць 3.0 дизель. 146 тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Автомобіль без ДТП та пошкоджень. Весь цілий, весь в рідній фарбі. По комплектації у нас максимальна оптика з вирізанням зустрічного транспорту, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі мертві зони, панорамний дах. Код. Значить, диски 20-го радіусу, безключовий вхід, подвійний склопакет, мертві зони, салон ось в такому виконанні. Все в шкірі, верхня торпеда, низ весь в шкірі, пам'ять сидінь, музика Harman Kardon, повний електропакет сидінь, стеля в алькантарі. Ось так все виглядає. Кермо у нас з дерев'яною вставкою. Теж все в шкірі, торпеда в шкірі. 146 тисяч пробігу. По опції у нас є камера заднього виду, підігріви сидінь, вентиляція, підігрів керма, автопарковка. Тобто всі опції, які можуть бути, всі в цього джипа наявні. От. Ось так виглядає. Електрокришка багажника. Є у нас повноцінна запаска, повний ремкомплект. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за детальну інформацію, додаткові фото, відео, все за номером телефону. Ось так він виглядає.